Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогодні, друзі, я вирішив з прибором «Гетьман» виїхати на Дніпро, попікати по пляжам, по місцям відпочинку наших черкащан, а також гостів міста. Сьогодні будний день, тобто понеділок, я спеціально вибрав цей день, щоб було менше людей на пляжі, але в будь-якому випадку люди відпочивають, трошки є. Зараз ранок, дев'ять ранку, ну відпочиваючи, бачу, вже появляється. Так що погуляємо сьогодні по пляжам, подивимося. Це фактично пляж уже на окраїні міста Черкаси, а там далі фарватер йде за цими островами. Ну, судноплавства немає і рибаків немає на лодках. Зараз заборонена риболовля на Дніпрі в зв'язку з воєнним станом. Так що погуляємо по оцій полосі прибережній, по цим пляжам. Тут я вже був раніше з прибором Деус був, з прибором Рутус був, совєтики були, ну і само собою багато-багато ходячки було. Ну, а також ще більше тут пробок, друзі, тому що, ви розумієте, тут відпочивають і тут завжди багато сміття такого, як пробки різного калібру і все інше. Ну, а також і ювелірка попадається, друзі. Там, де відпочивають, де бухають, там і гублять. Тут я замітив, поставили отакі, отакі столики для відпочинку. Вони і далі такі є, раніше цього не було. Тобто красиво. Люди приїжджають і отак от відпочивають. Ну що, пішли, друзі, побажайте мені успіху, погуляю тут, отам, отам. Подивимося, щось буде, обов'язково буду вам показувати. Ну, а тут не може нічого не бути, хоч ходячка, але в будь-якому випадку, друзі, буде. Ну ось, друзі, так я і казав, знахідки тут будуть однозначно. Трошки походив, подивився, як, як звенять пробки. Тут в основному такі металеві пробки. А зараз десь я одну підняю, я покажу вам. Отакі пробки. Показую. Я побачив, як вони звенять на В Д І, а потім ловлю другі сигнали. На такі сигнали вже не реагую навіть. Прибор показує, понятно, но копаю далі. І ось, друзі, вже перша монетка десь от того. Так. І десь друга тут того я бачив. Ну, а зараз провіримо прибором. Може, ще є. Тому що ходячка — це така штука, що вони губилися частенько. Дивіться, дві монетки ходячки вже попалось, п'ятдесят копійок і двадцять п'ять копійок. Темні такі, тобто загублені вже давно.
Ну, такі от діла. Перші знахідки є. Так що йдемо далі, друзі. Погуляю по цим корчам, то того тут воно завжди щось губилося. І йду далі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, чергова знахідка. І це вже краще, ніж ходячка. Дивіться, крестик. Ну, він якийсь легенький, мабуть, не срібний. Так, це алюмінієвий, друзі, однозначно, це алюмінієвий хрестик. Хтось загубив. Ну, скоріше всього, дитячий. Такий маленький, не, не цінний, скажімо так, то можливо, що дитячий. Ну, забираємо, забираємо, друзі. Непогано, вже якісь різносторонні знахідки виходять. Забираємо, йдемо далі. А ось, друзі, і друга монетка попалася, вірніше третя, як по рахунку. На цей раз п'ять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ну, так як я і казав, друзі, буде тут ходячка і пізні совєти. Ранніх тут немає. Я фактично ніколи їх тут не знаходив в цих місцях. Так що отакі знахідки, я думаю, і будуть далі йти. Будемо дивитися. Так що йдемо далі. Тільки що проїхала пожежна машина, не вспів включити відеокамеру, десь щось горить по набережній, тому не по вулиці, а якби по цій дамбі, як туди далі їхати в сторону Селени. Ну, пішли, пішли далі, далі, друзі, пішли. Ось, друзі, друзі, вийшов трошки на такий оперативний простір. Тут пісочок копається добре і прямо зверху, можна сказати, непоганий сигнал, отакий п'ятдесят копійок випали. Ще й не загажені, ну, скоріше, а дев'яносто другого року, то вони навіть ще й латунні. Вони прекрасно сохраняються в будь-якому случаї. Так що гуляємо. Погода сьогодні чудова, просто чудова. Дивіться, вітру взагалі немає. Повний штиль на Дніпрі. Тобто вітер, ну, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Для купального сезону це взагалі прекрасно. Так що йдемо далі. Тут колись стояла волейбольна площадка, сітка була натягнута. Ну, зараз тут вже нічого немає. Це вже, це вже зрозуміло. Йдемо далі.
Ось, друзі, ще одна така сама монетка. п'ятдесят копійок. Україна. Ну це вже така чорна, якби темна. Може навіть вже і не того року, що латунна була, ну хто знає. Знаєте, я вам скажу, я тут був останній раз десь два роки назад, ще до війни копав. Багато накопав монеток. Ну і знаєте, я скажу чесно, не я один тут був. Думав, що тут уже буде набагато менше, але пройшов, ну буквально скільки, метрів п'ятдесят пройшов так, попетляв з прибором і бачите, знахідки є. Знахідки ще є. Так що йдемо, йдемо набирати на пиво ще монет. І знову, друзі, чергова монетка. Ну, була вже не зверху, глибше, вже до мокрого піску навіть докопав. Ну і на цей раз це три копійки. Пізні совєти. тисяча дев'ятсот, по-моєму, шістдесят восьмого року. Ну, знову я вам скажу, це знахідки не ті, які ціняться. Це просто сьогодні я вийшов на коп, так як ходити нема де, поля засіяні, ліси заросші, комар гризе, а прибор як-не-як треба вигулювати, друзі. <laughs> І прибор, і себе. От я і вийшов трошки погуляти. Знаєте, навіть якщо вам нема куди йти, а відпочити хочеться, ідіть куди завгодно і завжди щось знайдете. А якщо не знайдете, то просто погуляєте, відпочинете на свіжому повітрі. Пішли далі. Чергова знахідка, друзі, серед сотні пробок. І на цей раз, я так розумію, це якийсь значок. О, застіжка навіть ціленька ще не згнила. Ну, бачу, це щось зв'язано з футболом, друзі. Не знаю, що тут. Роки указані шістдесят шостий, шістдесят сьомий, шістдесят восьмий. Ну, мабуть, якийсь, якомусь клубу присвячений, коли в ці роки він мав перемогу. Мабуть, щось таке. От такий, от такий значок. Забираємо в хабарницю і пікаємо далі. Потрошки люди починають появлятися на пляжі. Вже йде час ближче до обіду. Так що вже і скамеєчка зайнята. Отак якось. Йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, відійшов я трошки від води. Ну, недалеко, тут буквально метрів двадцять п'ять, не більше. І подивіться, що я надибав. Російський рубль, прикиньте, це з якого року він тут лежить уже? Ну, це понятно, що це ще й до війни воно було. Ну, рік є, але я, на жаль, не бачу, друзі. Отак от, колись у нас відпочивали московити і загубили свій всраний рубль. Отакі діла. Йде в хабарницю і трошки погуляю отут уже якби. Знову, друзі, знахідки. Ну, знову ж таки ходячка. Отакі двадцять п'ять копійок, а перед цим було ще дві ходячки. Я вже не буду вам показувати кожен раз ходячку. Я розумію, що це не цікаво, друзі. Ну от, реально, три монетки тільки що було піднято. На пляжі, як ви розумієте, валяється все, що завгодно, в тому числі отакі от дитячі забавки. <laughs> Ложка пластмасова. Ой, ну всього, всього буває на пляжі. Так що пішли далі, друзі, шукаємо щось цікаве. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз знов совєтик тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, п'ятнадцять копійок. Тут я вже чисто на стежці. Оце йде стежка, там, де люди заходять на пляж. І так оце по цим стежкам я зараз і проходжу. Погуляв трошки отут на цій волейбольній площадці. Друзі, навіть пробок немає. Вибито все. Копарі, видно, вибили це місце. А раніше я тут знаходив різні знахідки. Ну, тут немає, є в другому місці. Так що гуляємо. Ходить ще є де. Йдемо далі. Ось, друзі, так як я і думав. На стежці є монетки. На цей раз дві копійки. Також пізні совєти рік не бачу, треба чистити, а взагалі-то я їх і не чищу, тому що я розумію, що вони нічого не варті. Ось такий монетосик. Так, ідемо до цієї стежки, аж до води дойду, подивлюся, що ще попадеться мені. Зловив я, друзі, із цієї ямки непоганий кольоровий сигнал. Вже викопав, перевірив прибором, явки немає, в ямки немає. Ось десь тут того непоганий, непоганий сигнал. І давайте будемо дивитися тепер пінпойнтером.
Так, де воно тут що? Ну. О, єсть. Єсть, друзі, щось єсть. Ох, і загажена. Друзі, однозначно це монетка, тільки я, я не бачу поки що за монетка. А ну-ка, дуже-дуже-дуже загажена. Ні, друзі, не бачу, не бачу нічого. Що ж це таке? Ну, в принципі, я знаю, що це нічого не варта монетка, чи совєтік, чи ходячка однозначно. Формат такий, як п'ятдесят копійок. А, мабуть, от не знаю, друзі, не видно, просто не видно. Так що йдемо, йдемо далі по цій стежці. Ось, друзі, непоганий сигнал. Знову вловив. Послухайте, десь тут сімдесят чотири, сімдесят три. Ну, я вам скажу, пробка також б'є в цих, в цьому діапазоні, в цьому діапазоні В Д І. І видно, що воно десь вже зверху тут. Так що тут, я думаю, навіть копати не треба. Давайте попробуємо пінпойнтер. Тут таке от кострище робили люди, шашлики жарили. А знахідки можуть бути де завгодно. Десь, десь пікнуло, наче... О! Єсть! <laughs> Друзі, щось єсть, дивіться. Опа! Таке монетка. Але ходячка. <laughs> Так само ходячка. Ну нічого, відпочину. Послухаю сигнали, прогуляю свій, верніше не свій прибор, який я взяв на тестування, а це прибор, друзі, такий прибор Гетьман українського виробництва, частота тринадцять кілогерц. Уже я зрозумію, як з ним ходити, від стройки вже побачив, нічого, нічого сложного тут немає, так що все чудово працює. Тут такий блок живлення, в ньому чотири батарейки два А. Для наушники гніздо також є, тобто можна наушники включити. Знаєте, я коли зайшов на пляж, включив його на повний звук. Неудобно ходити, люди на тебе звертають увагу, то я звук трошки приглушив. А також можна було вдіти наушники. Мабуть, наступного разу візьму наушники, в мене є такі наушники гаретовські, поставлю і буде ходити собі тихенько буде. Буду тільки я чути сигнали. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, черговий сигнал і чергова монетка. На цей раз двадцять п'ять копійок, ходячка. Трошки блистить, трошки покоцана якась така, ну, мабуть, вже не, не мідна чи не бронзова, з якого металу вона робиться, чи латунна, не знаю. Ну, мабуть, вже таке, тому що вже ржавчина проступає всього на ній.
От такі, от такі діла, друзі, вже робиться дуже жарко. Вже південь. Погуляв я тут десь трохи більше трьох годин, десь три з половиною години. Знахідки, безумовно, є, друзі, і вони ще тут будуть. Але вже робиться жарко і, мабуть, треба вже трошки <laughs> відпочивати вдома. Так що зараз підійду до машини, ну поки дойду, може ще якісь знахідки будуть. Покажу, що я сьогодні понаходив і буду вже їхати додому. Відпочив і трохи навіть втомився. Ось, друзі, сьогоднішній коп мій вже закінчився. Людей на пляжі набагато прибавилося, всі їдуть на автомобілях, як, як має бути. Бачу, тут військові навіть відпочивають. Ну, відпочивають, тому що тут недалеко є санаторій, мабуть, хлопці підліковуються і виходять сюди відпочивати. Дніпро сьогодні прекрасне, просто прекрасне. Погода жарка. Сьогодні передавали десь до тридцяти градусів тепла. Так що водичка тепла і все гарно. І ось, друзі, що я сьогодні знайшов. Не пустий йду. Ходячки, а тут е, совєтиків раз, два, три, чотири совєтика. Одна навіть москальська монета попалася. Московська, скажімо так. Рубль отакий от. І то все ходячка, значок, хрестик, хрестик, правда, не срібний, а алюмінієвий. І багато ходячки. От такі в мене сьогодні знахідки, друзі. Так що відпочив я, вигулявся прибор Гетьман. Сьогодні я вже четвертий раз з ним виходжу на коп, і прибор вже починаю розуміти, друзі. Навіть вже можу на пляжі від, відрізнити, де пробка, а де монета. Так що відлічається дуже прекрасно. Якщо монета, воно б'є чіткий сигнал В Д І на одній цифрі. Одна, там дві, три цифри. Якщо буде пробка, воно кидає і в метал, і в колір кидає. Ну, в общем, по всій шкалі взагалі видно це все. Так що, друзі, отак я сьогодні відкопав і буду їхати додому. Дома ще є робота, якби сьогодні, не сьогодні, а зараз у нас іде жарке літо. У мене огородик вдома є, помідор багато, огурчиків, так що треба кожен день їх поливати фактично. Дуже жарко, зараз до тридцяти градусів у нас устаканилась погода, так що прекрасно. І їдемо додому, друзі. Ну, а вам, як завжди, гарного дня і мирного неба.